Доброго ранку, глядачі! Сьогодні ми будемо заміряти коефіцієнт корисної дії нашого котла. Наш експеримент буде полягати в тому, що ми на початку експерименту заміряємо температуру води, температуру води котла, температуру води бочки тисячу літрів. Також піднімемось на другий поверх і проміряємо бочку з усіх сторін і проміряємо димоход. Ці всі показники на початку і в кінці будуть доступні в описі для зручності підрахунків. Отже, починаємо! Температуру в приміщенні я заміряти не буду. Таким чином, ми не будемо враховувати той показник, наскільки система нагріла повітря в двохповерховому будинку. Наш перший показник – температура на котлі двадцять градусів. Він чуть-чуть більше двадцяти градусів, двадцять один, але ми запишемо двадцять градусів. Показники бочки внизу на обратки двадцять градусів. Поліземо на другий етаж і ще все перевіримо термодатчиком. Ось мій другий етаж. В кінці кінців зробив я невеличке імпровізоване світло. Вон там перший етаж. Ось мій куб. Ось так. Ось димохід. Ось така стеля. Просто пленка і зверху сто міліметрів вати. Отак все утеплено. Сутки я не топив. І гараж залишився теплий. Вода в кубові двадцять градусів. Будемо рахувати тисячу сто літрів, тому що поділка ось де тисячу літрів поділка. І у нас тут ще багато заповненого місця. Плюс вода в котлі, рахуємо тисячу сто літрів. Перевіряємо показники вгорі двадцять два градуси. Рахуємо два. Перевіряємо показники внизу дев'ятнадцять градусів. Це завдяки тому, що сюди заходить гаряча вода і піднімається догори вже всередині бочки і перемішує воду. І в мене вода не ділиться на холодну і гарячу. Рахуємо на старті двадцять градусів. Ось наш утеплений замотаний датчик, який примотаний знизу. І ось він виходить донизу. І вон ми там дивимось на нього кожен день. Лайфхак. Потекла в мене пайка, почало капати. Ось сюди. Я закрутив камерою від мопеда. Відрізав. Закрутив і зверху два хомутика. Ось так. І тепер у мене тут сухо. До весни дотримає. Поки я тут, покажу вам кімнату на другому етажі. Вона закрита, я її не опалюю. Дивимось. сім на чотири. Таке віконечко у нас. Залишилось постелити пол. Теплий пол утеплений. Покрасити стіни і підбити потолок. І можна заходити. А, плиточку постелити. Ну, тобто зробити пол і зробити стіни. Тут закрито, але тут всі стіни з піноблока і зверху сто міліметрів пінопласту. Тут нормально. Ось так. Поки я тут, покажу вам кімнату на другому етажі. Вона закрита, я її не опалюю. Дивимось.
сім на чотири. Таке віконечко у нас. Залишилось постелити пол. Теплий пол утеплений. Покрасити стіни і підбити потолок. І можна заходити. А, плиточку постелити. Ну, тобто зробити пол і зробити стіни. Тут закрито, але тут всі стіни з піноблока і зверху сто міліметрів пінопласту. Тут нормально. Ось так. Ось така конструкція у нас буде горіти вісімдесят сантиметрів. Я їх обкладу мілкими і на низ розпалку. Отак воно все буде стояти. Починаємо важити. Це в нас горіх, два пеньочки, а зверху сухенький ясен. Горіх горить дуже добре, тепловіддача дуже хороша. Тобто будемо рахувати, що дрова сухі і з гарною тепловіддачею. Важить п'ятнадцять і вісімдесят п'ять. Записуємо, важимо розпалку і теж записуємо і додаємо. Додаємо ще дванадцять кілограм п'ятнадцять грам. Так, в тачках не скажу скільки, не знаю, а в кілограмах тут двадцять вісім кілограм. Батарею ми перекрили, тобто будемо нагрівати тільки тисячу літрів води, які знаходяться на другому поверсі. Постараюся зараз це все запхати в котел. І будемо починати. Дивимось, перший ряд положили, другий ряд положили. Як я не крутив, мені не вдалося впхати цей пень. Отже, тут я одну розрубав, і в нас вийшла така картина. Ось так. Ну, що зверху ще найду коротеньких, трошки кину. Ось таких три штучки ми докидаємо зверху. Зараз їх зважимо.
Один кілограм вони важать. Зверху кидаємо. А цей пень важимо і віднімаємо. Він сухий, як перець. Він нічого не важить. два п'ятдесят п'ять. нуль. два п'ятдесят п'ять. Отже, двадцять шість кілограм ми закинули. Закриваємо. І зверху ложимо мітки. І записуємо в нашу табличку. Вчора ми не топили. Третій день, сьогодні четвертий день. Вчора ми не топили, щоб остудити систему для експерименту. Сьогодні двадцять шість кілограм у нас згорить. Дивимось далі. Отже, зараз у нас одинадцять тридцять. Стартуємо з Богом. Пройшло десять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Наш котел засвистів. Демонструю. Слухаємо. Ось так горить.
Сильно-сильно. На котлі вже сорок. І він свистить. Що ти поїла? Ах, ти така каказябра. Чекаємо далі. Так от, пройшло рівно півгодинки. Температура вісімдесят. Котел шипить. Піддувало закрилось. Насос автоматично включився на першу швидкість завдяки датчику. Слідкуємо далі. І так, у нас є перший відгук про мою систему, хто спробував повторити. Читаємо. Віктор Бойко нам пише: ура, в мене вийшло, диму нема, навіть на малих оборотах. Це мені вже важно, бочки не маю. Час дня. Ми вийшли на стабільні обороти. Котел урчить. Температура стабілізувалася. Температура на котлі шістдесят почти. Ось там. Да, я покажу. У нас ось така картина. Ось так воно все горить. І зараз ми поліземо, поміряємо температуру коміна на виході під кришею. Яка температура коміна. Отже, міряємо температуру димохода і заодно поміряємо, що в нас там на бочці. Мені посовітували е, закрасити маркером точку. Ось я в неї попав. Температура п'ятдесят градусів. Димохід. Це в нас котел вийшов на хороші обороти, він урчить помаленьку. Все добре. Тут на другому етажі вже прям тепло, вже прям жарко. Вже мені тут хорошо. Міряємо температуру на бочки. Нагадую, час дня.
тридцять два і внизу тридцять два. І аж в самому низу, нижче забора, тридцять. тридцять, тридцять один, а вгорі тридцять два. Топимо далі. Два часа дня, у нас все прекрасно. На котлі шістдесят. Він розкочегарився. Там ось так все. Горить пень слідуючий. І на бочці у нас вже почти сорок. Дуже швидко нагрілася. Чекаємо далі. Отака картина по димоходу. Диму зовсім нема. Зараз чотири вечора. Десь в три годинки включилася сила жару. Температура почала рухатись різко до вісімдесяти. А я включив насосик на другу скорость. Таким чином температура назад вернулася на шістдесят. І на бочці у нас вже отака температура внизу. сорок. Чекаємо далі. Дивимося, яка там ситуація в чотири часа. Температура шістдесят. чотири часа вечора. Відкриваємо. Насос на другій скорості, тому що там ад. сім тридцять вечора. Зупиняємо експеримент. На що хочу звернути вашу увагу? На те, що двадцять шість кілограм ми закинули. І вони горіли вісім годин. вісім годин вони гріли нам воду. І зараз, після восьми годин горіння, у нас на котлі шістдесят градусів. шістдесят градусів вода. До кришки дотулитися я не можу. Можу вам Так, дивимося, що у нас в котлі. У нас тут теж дуже гаряче. Там лежить жар на всій площі. На всій площі лежить жар. І він нам ще цілу ніч буде гріти воду в котлі. Знімаємо цю пломбу, знімаємо ці всі шурупи, що ми ложили зранку. А, гаряче. Гаряче. І відкриваємо. Що там самому цікаво. Там у нас такий сухенький бункер, вигоріло все. Отак. Бачите, який жар. Як воно мені ще буде гріти? Довго-довго. Зранку прийдемо, мабуть, там ще буде жар. Температура на бочці показує сорок градусів. Температура приміщення у нас, температура стіни двадцять один градус. двадцять один градус. Температура другого поверху двадцять один градус. Угорі температура криші двадцять два. Тут тепло. Перевіряємо, чи вірно показує наш термометр, який примотаний он там. Міряємо внизу тридцять вісім. Міряємо вгорі тридцять сім, тридцять сім, тридцять два, тридцять вісім. Тобто сорок градусів. Все вірно. Тобто рахуємо разом, гарно це чи погано, кожен сам порівняє зі своєю системою. Всім удачі, слава Україні, героям слава!